І так, доброго дня, шановні діти. Сьогодні ми з вами зробимо е, відкриточку, листівочку на е, Новий рік. І так, що ми робимо? Нам потрібен листочок зеленого кольору. Е, ми його складаємо ось так, дивіться, рівненько. Ось так склали. Дивіться, де я згибаю. Пальчиком отак раз. І пальчиком, рівненько, пальчиком ось так два. Все, серединку я не чіпаю. Єсть, так? Я буду вам показувати, щоб вам було краще видніше, я буду, його, буду вам все показувати ручкою. Але ви це все виконуєте чим? Простим олівцем. І так, ось в мене раз точечка, раз і два точечка. Беремо, що нам далі з вами потрібно? Що нам далі? Нам потрібна лінійка з вами. Беремо, ложимо ось так її рівненько. І вліво десять сантиметрів, і вправо десять сантиметрів точечку. Що ми робимо далі з вами? Ми беремо лінійку, беремо ось верхню точечку і нижню точечку ми що? З'єднуємо. Раз, два. І по центру. Ось, у нас з вами є. Що ми робимо далі? Ми беремо праву сторону, ось, було видніше, праву сторону, і ми повинні зробити його, сложити так, щоб у нас вийшло з вами рівненько. Так? Дивимося, не спішимо, за нами ніхто не гониться, так? Головне, щоб що у нас з вами було вийшло рівно. Так, дивимося, якщо не рівно, не спішимо загибати його. Ось так, ще не рівно, ще трішки треба перебрати мені. Щоб у нас з вами було рівненько. Якщо трішки не рівно, нічого страшного. Головне, отут ми можемо відрізати, да? Головне, щоб у нас ось тут було рівненько. Є, загнули ось так. Далі, тепер цю частинку так само. Так само її робимо.
Ось. Ось так. Загнули. Ось. Нічого страшного, якщо у вас тут трошки вийшло, нічого страшного немає. Так, дивимося далі, що ми робимо. Ми беремо, ну, у кого е, вийшло е, отут кривенько, ми беремо його, лучше можна тут відрізати. Ну, якщо у вас, ну, якщо сантиметр, там, е, то е, можна відрізати. Якщо більше, то треба перероблювати. У мене вийшло два-три міліметри. Я що? Я можу його відрізати, порівняти, щоб у нас було рівненько. Ось, бачите? Все. Далі, що ми робимо? Перевертаємо ось так. І нам треба з'єднати, щоб у нас ось так були наші оці точечку. Бачите, ось листочок? Ось. Ми беремо ось полукруг такий проводимо. Блін, ручка не пише, вибачайте. Проводимо ось так. Схематично. Дивіться, показую, щоб у вас вийшло рівно. Що ми робимо? Показую, я беру ось так, з'єднала дві частини. І по цій лінії я взяла ось так і відрізала. Ось так. Бачите? Тоді у мене виходить рівно. Що ми робимо далі? Ми беремо з вами лінійку. Лінійка. І через кожні, там, давайте сперва верхушки, верхушка у нас буде чотири сантиметри, а далі в нас все буде по три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ось так. Беремо. На одній стороні можна зробити, я вам зараз покажу, як ми будемо робити, щоб у вас були одинакові. Ось так і ось так. Я беру, з'єднала. Я бачу ось ці мої лінії. Бачите, я надавила, і мені їх що видно, де у мене лінія. Якщо не видно вам, візьміть іще трішки так проведіть. Ось, ось, ось. Беремо ось ці, дивіться, уважно. Ось ці, бачимо, зложили їх рівненько, рівненько, надрізали трошки до е, десь приблизно пів сантиметри.
Ось так. Тепер беремо, верхню ми не чіпаємо, і, а нижню, ось дивіться, нижню, ось в мене де воно відрізане, ми ось так, ми вирізаємо ось цю частинку. Щас я вам намітю, по-, по-, покажу, як ми відрізаємо. Ось, бачимо? Дивимося уважно. Раз, єсть. Знову. Раз, є. І останню, ось. Ви бачите, що в нас тоді з вами виходить, ось, дивимося уважно, розкриваємо. У нас що? Виходить рівненько. Бачимо. Дивимося, що ми далі робимо. Тепер нам треба інший колір. Я буду збирати ось такий, е, ни-, е, як, е, ніжно такий голубий, да, е, неба. Да? Дивимося, я беру, щоб нам було краще, я беру е, його напополам. Ось так. Зігнула. Приложила мою деталь ялинки. Ось так, щоб було мені зручніше було видно. Так, ось так. Приложила її. Ось. І обвожу так. Ось. Раз. Раз. Ось ми обвели, так? Що ми далі робимо? Ми їх вирізаємо. Можна зробити трішки менше. Один міліметр відступити від нашої лінії. Можна по самій лінії. Це вже як ви бажаєте. Це нам поки в сторонку не потрібно. А, ось так відрізаємо. Раз. І відрізаємо два. Ось так. Беремо одну, беремо клей, тільки не беріть П В А. Він розкисає і вам буде незручно працювати. Покажу чому. А от карандаш, він більш зручніший, тому що коли ви, наприклад, зробите ошибку, ну, криво приклеїли, або не туди ви приклеїли. Коли клей карандаш, то ви в будь-який час ви зможете його е, акуратно відклеїти. Ну, не, звісно, коли він вже висохне. А коли е, ви його ще не, не приклеїли повністю, ви зможете це все е, зробити. Дивимося, приклеюємо, щоб було рівненько. Раз, два. Єсть. Бачите? У нас вийшло з вами що? Рівненько. Дивимося далі, що ми. Бачите, ми трошки ось зайшли. Нічого страшного. Ми беремо, рівненько відрізаємо. Хай лучше буде от, е, лишнє, да, дітки, чим буде у вас е, недостача. Да? Хай буде трішки лишнім. І так, ось бачимо, у нас з вами ось так вийшло. Тепер що ми беремо? Другу нашу частинку з вами. Тепер беремо ми її, ось так зігнули. Зігнули. Раз. І йдемо, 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 йдемо. Ага, що було тут рівненько ще ж. Надо. Ось так, щоб було рівненько. Дивимося, щоб... Ну, якщо не вийде, що? Можна переробити, нічого страшного немає. Я їх роблю одинаковими, трошки тут бачу, підрі... підріжу. Трошки. Якщо вони трошки буде десь щось не вистачати, нічого страшного немає. Зараз вирівняємо їх. Ось так. Далі. І раз. Раз я вирівняла. І посерединці ми розрізаємо їх. Ось так ми розрізали. А тепер, дивіться, ми приложуємо і дивимося, ага, це не так. Перевернути потрібно ось. Ось. Так. І дивимося. Ось так. Бачимо? І приклеюємо тепер з вами ці дві частинки. Бачите, як я положила? Значить, якщо я ось так, і бачите, якщо я от приклею неправильно, буде потім тут недостача. Ага, значить, що треба перевернути. Ось, ось так у мене виходить все. Беремо, що, е, і тут так само ви дивитеся. Ви приложили, ось це у нас передня частина буде, так? Ми беремо, перевертаємо ось так, наносимо клей на неї. Ось. Нанесли клей. Ось так. І беремо його, що акуратно з вами приклеюємо.
Так, трішки не виходить. Бачите, чому я кажу, що е, іменно клей двохсторонній найкращий. Нічого страшного, якщо воно трошки тут, звісно, да, треба, щоб було ідеально ровненько. Ми що робимо? Можна що взяти, відклеїти. Звісно, ой, вибачте, додамо трошки ще клею. Ви бачите, що в будь-який час, якщо ви, він ще вас не, зас, не встиг засти, е, приклеїтися, то ви берете, ви можете його в будь-який час відклеїти. І так, беремо рівненько ось так. І що? Стараємося приклеювати. Я беру ось, показую. Ось, ось отак, оп-оп-оп, є. Ось. Якщо такі у нас розводи, нічого страшного немає. Ми можемо їх потім переклеїти, е, перекрити, вибачте, перекрити е, різними украш... у, прикрасами. Дивимося, є. Тепер нам треба приклеїти другу частину так само. Дивимося, ми її не перепутали? Ні, ми її не перепутали. Знову так само наносимо клей. Ось так. І так само ми стараємося рівненько його приклеяти. Ось так. Ось. Є. Да? Тепер беремо, зігнули одну сторону. Ось. Ось так. Зігнули другу сторону. Ось так. Є. Ну, але ж це мало, так? Надо щось іще придумати, так? А давайте ми ще з вами зробимо внутрі подарунки. Так? Які подарунки? Ми беремо е, з вами, ось, наприклад, у мене буде червоного кольору е, подаруночки, так? Ми беремо лінійку та я беру ручку, ви берете простий олівець. І е, у нас є з вами листочок. І беремо з вами, помічаємо п'ять, е, ширина нашого подаруночку буде п'ять сантиметрів. Раз точечка, два точечка і три точечка. Беремо, з'єднуємо наші три точечки і проводимо лінію. Ось так. Єсть. Да? Тепер а, у нас, якщо у нас буде ширина п'ять, то а, ми робимо наш з вами подаруночок. Давайте зробимо, а, скільки у нас буде, щоб він зігнувся, да, красиво, акуратненько. Давайте, щоб він були необичні, можна їх зробити різними розмірами. Наприклад, от один ми зробимо з вами що? Щоб він у нас був вісім сантиметрів, от, наприклад. Я потім покажу чому.
вісім висота. Дивимося далі. Другий, ну, другий, скільки ми з вами зробимо? Давайте ми з вами зробимо десять сантиметрів. І е, у нас другий буде там трішки менше. І так, беремо, вирізаємо. У мене ж тут три тільки. Нам треба чотири. Вирізаємо рівненько. Ось так. Беремо, проводимо лінію, щоб у нас було рівненько. Так, так, беремо так лінієчку. Раз провели і два провели. Беремо по лінії акуратно. Раз і два. Ось так. Далі ми беремо їх і складуємо ось так пополам. Ось так. У мене раз подаруночок і два подаруночок. Ось так. Три подаруночок. Чок. І я ще ось такий маленький захотіла, щоб вони в мене були різні. Да? І е, беремо нам, що потрібно зробити. У нас з вами залишились ось такі кусочки. Так? Ми беремо, якщо у нас було там п'ять сантиметрів, е, міліметрів, сантиметрів була, то ми тут робимо, давайте зробимо з вами чотири з половиною. Ось так. чотири з половиною. Проводимо лінію, вирізаємо. Так. І що ми далі з вами робимо? Ну, нам треба зробити їх далі рівненькими. Я беру з вами три сантиметри. Ну, у мене така, бачите, вже я можу по своїй, у мене спеціальна така для цього є підложка, що можна рівненько, не потрібно сантиметр. Але тут три сантиметри. Раз, три сантиметри, два і три. Бо у мене просто вже на четвертий, у мене вже є готова, зроблена маленька, ось така вже є. І беремо і відрізаємо.
Раз, два, три. Беремо далі, наносимо клей. Я наношу клей на ту частину, де я позначала, щоб не було видно мою ручку. І рівненько переклеюю. У нас з вами нерівно, відклеїла. Знову трішки вліво треба. О, рівніше. Приклеїли. Бачите, і можна тут написати побажання. Що ви бажаєте той людині, якої ви хочете це подарувати, ви можете набажа-, побажати. Я хочу написати, що я всім бажаю миру. Так? І ми продовжуємо з вами далі робити. Знову так само нанесли клей, взяли, приклеїли. Другий подаруночок. Давайте маленький зробимо. Нанесли клею. Другий подаруночок. Ой. Другий подаруночок. Так, і останній у нас з вами подаруночок. А ось цей можна ось так зробити. Бачите? Щоб незвичайно було. Ось так нанесли клею і приклеїли. Є. Тепер ми беремо нашу з вами листівочку і приклеюємо наші з вами подаруночки. І так, я беру маленький, маленький, наносю на ту частинку, на половинку, ви бачите, де у мене вже приклеєна, де ми будемо побажання писати. Приклеїли раз, закрили його, ось так. Далі дивимося. Так, я ось тут хочу один, ось так подаруночок. Я хочу, так, другий ось тут у мене буде. І ось тут ось так. Ось, дивіться. І тут ви вже написали, да, які ви хочете побажання цій людині. Дивимося далі, що можна ще зробити. Ну це що, подарунок? Це не видно, що це подаруночок. Ми беремо лінієчку з вами. І не потрібно вимірювати. Просто, як знаєте, як, як перемотують, перев'язують подаруночки, да, упаковують, вони ж теж не досить таки рівно. І Раз бантик, два бантик. І що у нас звисає? Ось так ленточка. Ось так, наприклад, можна. Да? І ось так ви можна вище зробити. Раз, два. Це я не хочу бантик, да? Я його зроблю ось так. Точечками. Ось так. Ось такий у мене подаруночок. Далі. Цей хай у мене буде такий самий. І пару точечок можна ось так. Ось так. А ось цей, давайте ми зірочки намалюємо. І теж бантик. Тільки його просто видно не буде. Він просто приклеєний зверху. Ось такі у нас є. Да? Що нам можна ще зробити? Ну, давайте ми з вами що? Можна зробити з блискучого фоамірану. Ось такий у мене є фоаміран блискучий. Можна вирізати е, різні прикраси, так? Можна вирізати, наприклад, сніг, да, який буде переливатися. Можна взяти фоаміран ось такий, бачите, що він такий, в нього такий шершавий, він такий м'ягенький. Тут ви вже, як ви хочете, можна прикрашати, можна там вирізати, давайте ми з вами виріжемо, от я візьму такий кусочок від нього, від цього блискучого, так? Ось так. Так. І можна вирізати такі, зараз я вам покажу. Дивіться, я буду такі. Раз трикутничок, раз трикутничок, раз, раз. Бачите, я не дивлюсь, щоб вони були, мені головне, щоб вони були трикутничками. Де більший, де менший. Нічого страшного, наоборот, це буде краще.
Ось так. Мені тут кажеться, що буде досить. Беру, беру, малюю з вами ось таку, як лінію. Ось так. Так. Беру той самий ж з вами клей, карандаш, наносю на, на ту частину, яка не блискуча, і приклеюю на лінію. Схематично. Не треба по порядку. Ось так приклеюю. Тільки не треба клеїти на оці наші з вами лінії. Ми потім її не закриємо. Ось так. А я ще хочу додати синього кольору, зробимо ще такі самі. Зараз ми зробимо ще синього кольору. Ось так. Зараз ми достанемо з вами. Давайте ми цього разу не блискучі використаємо, так? А зараз, діти, де я його положила? Я хочу використати такий коричневий. Бачите, який у мене коричневий. Ось так. І так само я вирізаю. Тільки я трішки буду по-другому робити. Раз, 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 раз. Досить мені. І так само приклею. Ось сюди отак. Це, знаєте, у нас як гірлянда. Можна і вверх приклеїти. Ось так. Це вже як ви бажаєте. За вашим бажанням. Ось. Можна, що, що нам ще не вистачає? Просто в мене немає е, фломастерів, то я буду маркером. Можна що ще зробити? Дощик. Дощик як робиться? Лінія так само. І різними кольорами просто робиться ось так. Як дощик, да? Складуємо її ось так. Дивіться. Ось. Що можна тут іще додати? А давайте ще виріжемо сніг. Так, приблизно, ага. Дивимося. Вирізаємо отак Бачите? Нерівно, волнами, да? Ось так я вирізала. Так. Дивіться, блискучим. Ага, дивлюся я, як скільки мені треба. Так, я беру клей, клей, нанесла. Бачите, я спочатку нічого не відрізаю. Саме головне, не відрізайте поки нічого. Коли я приклеїла до нашої зеленої, взяла ось так, ось взяла. І потім тільки я лишнє відрізаю. Бачимо? Бачимо? Ось. Раз. І ось так. Ось так я відрізаю. Тоді у вас буде, що воно? Рівненько. Бачите? Чим ви е, виріжете і приложите, у вас буде не так рівно. А коли ви прикл-, е, нанесли клей, вирізали ось таку полосочку, длінша хай трошки буде, да? На клей нанесли, зайшли за лінії, нічого страшного, воно приклеїлося, і потім що? Ви просто залишки, як я тільки що відрізала. І все. Нічого складного, ось така у нас з вами вийшла листівочка три де, листівочка з подарунками в, наш, в наших, да? Ви тут бажає, ба-, пишете бажання, які ви, ви хочете подарувати. Я хочу подарувати всім миру, да? Щоб все було в нас добре. Дякую за увагу, бережіть себе.